Перший корабель він вже пройшов і перевірку навіть. Туреччина, ООН та Україна проводили таку перевірку, і Росія вже пройшов Босфор і рухається в напрямку порту Тріполі, це у Лівані. І також через Дарданели проходить наступне судно, прапор Ліберії, але це турецьке судно. Воно буде йти до Одеського порту, до порту Великої Одеси, Чорноморськ. І це перше судно, яке йде в нашому напрямку після двадцять четвертого лютого. Цей корабель «Оспрей», цей балкер, він теж йде за українським зерном, яке має йти на експорт. Навіть не дивлячись на те, що сьогодні врожай зернових у нас буде, звичайно, меншим, ніж минулого мирного року, тим не менше буде повна забезпеченість зерновими продуктами, буде зерно і для інших регіонів нашої держави, і наші аграрії доповідають, що буде також зерно нового врожаю для експорту.